Із 1 грудня поточного року стартувала програма «Зимова єПідтримка» з надання фінансової допомоги кожному громадянину України у вигляді одноразової виплати в розмірі 1000 гривень, отримати яку можна буде до кінця лютого 2025 року. Кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг, купівлю лікарських засобів, книг, медичні й ветеринарні послуги, освіту, квитки на транспорт, благодійність, задонатити на ЗСУ та інше. Для формування заявки на отримання президентської тисячі необхідно
Зайти в Дію та натиснути «Зимова єПідтримка» на головному екрані або в розділі «Сервіси». Обрати, для кого хочете отримати допомогу. Якщо для себе, натисніть «Для себе» і кнопку «Далі». Якщо для дитини, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Далі виберіть картку «Національний кешбек» для виплат. У разі відсутності карти відкрийте її. Уважно перевірте заяву. Підтвердіть, що ви перебуваєте в Україні. Натисніть «Надіслати». Якщо отримали повідомлення про успішно замовлену виплату, заявка полетіла в обробку. Отримані кошти ви можете використати до кінця 2025 року.
Повідомлення про видачу громадянам України, що не перебувають за кордоном, так званої президентської тисячі, наробило галасу в експертних колах. А що думають із цього приводу мешканці Сумщини, ВІДІКОН дізнавався на вулицях обласного центру.
Мені здається, цього замало, ну, людей багато, війна йде, так що мені здавалось би, що йшлося би про іншу суму. Це політика. Політика завжди, в якій би країні не було, всюди було б таке. Просто йшлося, повторюю, про іншу суму би в іншій країні. От і все. Треба міняти щось вже, керівництво, все. Просто це закон демократичної країни. Трошки заважає військова ситуація. Трошки заважає. Ну, я думаю, все ж таки якось треба виходити з цього.
Та не знаю. А що сказати? Ну, можливо, комусь ці кошти будуть більше потрібні, ніж мені. Тому я не оформлюю.
Ну, по-перше, тисяча на даний момент нічого не вирішує, бо ціни зростають, податки піднялися з 1 грудня у людей. Може, хто втратив роботу, в кого зовсім її не було до цього. І я думаю, що ці повинні були кошти направити вже давним-давно на підтримку нашим хлопцям. Навіть на захист нашого кордону Сумської області. Мені здається, в Кабінеті міністрів свої є щодо цього бачення. Тобто відслідковувати може людину, розумієте, підтягується просто карта банківська, і людина вже як на долоні. І вона не потрібна, це особисте кожного. І Тобто, ну, тисяча ні в якому разі вона не спасе людину, а допоможе тільки нашим хлопцям. І це тільки потрібно зараз все спрямовуватись туди. Не на їхні заробітні плати, не на їхні премії, бо депутати собі збираються премію по 300 тисяч робити, тобто тисяча для людини і 300 тисяч на одного. Якось, ви розумієте, несправедливо по відношенню до військових, це саме в першу чергу. Бо завдяки їм, нашим податкам, вони отримують заробітні плати і сидять в теплих кабінетах.
Хай би він собі її в сраку заткнув. Знять з людей кучу грошей, блін, і роздать по тисячі. Як це цікаво. Ну, Єрмак уже давно готується. Це тисяча Єрмака, це ж дураку понятно. Зельц на це не способен, у нього ума не хватить. Клоун є клоун. Він, як ото генерали в окопах, а клоун должен сидіти де? У цирку. Все.
Ну, я проти такої акції взагалі. Такі на рівні України такі кошти можна спрямувати було на інші цілі, на ЗСУ або на тимчасово переселених осіб, але не так. Але я оформила і задоначу на ЗСУ.
А чи не пов'язуєте ви такі ініціативи з початком підготовки до передвиборчої кампанії?
Я це 100% так і подумала. Ну, я не вважаю, що це, не вважаю, що це добре.
Думаю, що тим, кому вона потрібна, це замало, а кому вона не потрібна, вона не потрібна. Це нераціональна допомога. Ну, я думаю, що все-таки правительство вважає, що ми баранчики, і йому, ну, вони навіть вдаються до такої мізерної, так сказати, <laughs> плати за увагу. Не знаю, це недоречно однозначно.
Дають, значить, бери.
А чи не
Збираюся, вже оформила. Я так вважаю, може, для підсчоту голосів. <laughs> Чогось так мені. Ну, скільки я залишилось в Україні, а так не знаю.
Я вже оформлюю. Коли тисяча прийде, ну, на ЗСУ одразу тисячу. А що ще робити з ними? <laughs> Ми собі заробимо, да?
Да.
Да.
Було б здоров'я, заробимо.
Це мало що змінить. Ми не підкупні.
Отримають ті, в кого пенсія по 20 тисяч, вони ще й по тисячі отримають. Ми б хоч би задонатили б куди-небудь би б.
Я і так доначу. До виборів підготовка. Я хочу бути хорошим. Голосуйте за мене.
Да, я это самое збираюся передати на ЗСУ всю тисячу.
Ще не встигли оформити, але оформимо обов'язково, чому ні. Підтримка людей, ну, будь-яка в цей тяжкий час, тим паче, що вона адресна, тобто комунальні, спорт, книги. За спорт я з задоволенням заплачу за місяць тренування в спортзалі і подякую. Військовий стан в країні, коли ще ці вибори будуть, а підтримка буде вже сьогодні. Тому я, ну, і це ж вибір кожної людини, кожного громадянина, чи скористатися чим це ні. Якщо даже, ну ладно, це я на спорт, да, а можна ж перерахувати на підтримку ЗСУ. Ну, ми так перераховуємо і так, але ж ці кошти можна підтримати ЗСУ, тобто, ну, блага справа, я так розумію.
Не, я не буду оформлять.
А чому?
Есть более важные дела. Я считаю, що ці гроші треба дати тим, кому необхідно.
Я звернулася в Дію, відкрила карточку, мені прийшла віртуальна карточка. Зараз я жду цю тисячу. Я думаю, це потрібно. У мене задовженість за тепло, я перечислю на опалення. Так що дякую нашому правительству державному. У людей зовсім другий настрій, щоб звертати увагу на цю тисячу, дали чи не дали. Ну, дали і дякуємо, що дали.
Ні, я бережу бюджет, я не буду оформляти. Ну, я думаю, це гречка, тільки в електронному вигляді.
Не встигла і думаю, що не буду. Принципово, тому що ці гроші, я вважаю, що більш потрібні нашим захисникам, наприклад, або як вливання в економіку. Ну, я не проти, якщо хтось візьме, кому це дійсно потрібно, там пенсіонери, якісь незахищені верстви населення, але особисто я не збираюсь. Це не такі великі гроші, вони не вирішать питання середньостатистичного громадянина, не закриють якісь потреби фінансові, то так якась подачка, якась маніпуляція, схожа більш на те. Можливо, якийсь спеціальний такий хід, який дозволить у цій системі Дія якось впливати надалі на нас. Або якийсь хід, який потрібен для банківської цієї системи нашої. Ну, щось незрозуміле для мене. Воно не варте того.
До речі, за всю історію України це вчетверте застосовано практику надання фінансової допомоги кожному громадянину.
За даними експертів, першою була Юліна тисяча в 2008 році, часткова компенсація вкладникам Ощадбанку СРСР при прем'єрстві Тимошенко. Тоді ця сума була еквівалентна 200 доларів США. У 2012 році, так само як компенсація вкладникам Ощадбанку, виплачувалася так звана Вітіна штука. При Януковичу 1000 гривень була вже еквівалентна 125 доларам. У 2021 році українці, які зробили два щеплення від коронавірусу, могли отримати ковідну тисячу, а це еквівалент 37 доларів. Нинішня ж державна допомога для підтримки взимку в еквіваленті становить 24 долари США.